Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає Богдан Проскуров і це проект триста шістдесят п'ять днів. дев'ятого листопада відзначається День української мови та писемності. Зараз дедалі частіше в ужитку сучасних людей лунають слова іншомовного походження, а також сленг. Ми вирішили поцікавитися у полтавців, чи зможуть вони дати визначення певним іншомовним словам.
Дедлайн – це коли дуже терміново, це той час, коли дуже терміново потрібно здати якусь роботу. Наприклад, книжку здати до, до терміну, ну і такі інші різні проекти, в общем, здати в дуже короткий час.
Важке питання. Очевидно, щось з інтернетом пов'язане, можливо. Не буду точно говорити, не знаю.
Стартап – це компанія, яка тільки будує свою діяльність.
Стартап – це такі компанії, які будують свої, ну, свою структуру, структуру, структурують свою роботу на яких-то, на якихось новітніх е, заходах.
Стартап — це начало бізнесу, може, якийсь, якийсь початок твоєї якоїсь праці, можливо, так.
Початковий е, якийсь бізнес, капітал, ну як, не зовсім доречно я сказав. Тобто початок чогось нового.
Інтервенція – це насильницьке захоплення території однієї країни іншої і втручання в її політику.
Ого! <laughs> А може що-небудь полегше?
Лайфхак — це всякі корисні, можна сказати так, ніштяки, які спрощують нам життя, всякі такі мелочі, там корисні поради можуть бути, наприклад.
Лайфхак. Це щось, що допомагає нам ну, легше жити, тобто щось, що спрощує наше життя.
Це штучка, яка допомагає і спрощує життя е- людей.
А я не знаю, можливо, це а, щось, щось пов'язане з, з людиною. <laughs> Може, е, що може ще бути? Е, з суспільством зв'язане, пов'язане щось. Наприклад, наприклад, може, коли суспільство впливає на тебе, я не знаю, або на твій характер. Я не знаю.
Анексія — це, ну, так само, як нас Крим анексували, це захват території якимись чужаками, можна так сказати.
Анексія – це, е, звісно, після того, як анексували Крим, мабуть, це слово всі вже знають, це насильне захоплення чиєїсь території без згоди обох сторін.
Ресепшн – це місце в компанії, куди одразу ж е, звертаються відвідувачі в компанії або готелі.
Ресепшн в будь-якій організації, будь-якому підприємстві, а я на прикладі скажу фітнес-клубу, якщо ви заходите, ви відразу не в зал потрапляєте, а потрапляєте на ресепшн. Тобто в місце, де вас приймають, говорять, куди йти, що робити і як користуватися даним закладом.
Ресепшн. Як заходиш в готель, то зразу. Ресепшн тобі.